Зараз піду Division Rivals, кат, катку зілью. Бемс! Коли голова работає, zhemych забиває голи. Think about. Всім привіт на каналі zhemych, і зараз я вам скажу, як робити дев'ять перемог майже кожну велку. Якщо ви людина, яка має слабенький скіл і хоче зробити дев'ять перемог хоча б раз, або ви робите їх не часто, я вам зараз розкажу, як максимально легко це все зробити. На вашому екрані ви бачите статистику і думаєте, нафіг ти мені це все показуєш. Там статистика була нуль чотири, потім нуль п'ять, потім три шість і далі йдуть нарізочки. Можливо, ви ще до них не дійшли, але зараз дійдете. Окей, щоб зробити дев'ять перемог в Weekend League, вам треба уникнути типів, які роблять тринадцять перемог. Тобто злити перші чотири катки. Тобто скрін для того і був, щоб показати, що, що таке нуль нуль чотири. Ви зливаєте перші чотири катки. Ви їх не просто зливаєте, я вам раджу їх подарити. Тобто хоч, хоча б комусь подарити гарний настрій, бо тому що Weekend League це не про гарний настрій. Так ви злили і одновременно собі хорошо зробили, і сопу, сопу порадували. Окей, це ви зробили, у вас статка нуль чотири, і ви скажете, блін, чувак, я по-твоєму, що кібер, кіберюга, як я можу зробити дев'ять перемог? Я що, не, прога-, не програю ні разу? Програєш раза два, може три, як максимум. Окей, е, нуль чотири у вас статка, у вас одинадцять каток, да? Типа, в-, грубо говоря, ви йдете на одинадцять перемог. Опять-таки, як уникнути тих типів, які йдуть на одинадцять перемог? Все дуже просто, ви програєте, як я говорив. Ви не настоящий кіберюга, тобто ви на одинадцять не тягнете, тому ви програєте в будь-якому випадку дві-три катки. Тут як повезе. В даному, даному відосі я програв дві катки. Ну, чотири слив, це не рахується. Це ви не грали, ви просто і скинули і все. Я програв тільки дві катки. Тобто статка була три шість, я ті дві катки вже програв. І все, і далі я починав вигравати. А як я починаю вигравати, за чого? Все дуже просто, гра дає... Гра уравнює, по-перше, гра уравнює. Тобто гра дає, бачиш, що у вас мінусова статка, і вам ж треба, щоб ви виграли, правильно? А, і вона буде давати сопчик, який буде будете щелкати. Так, навіть якщо ви не зможете їх щелкати, гра вам допоможе. Кікофи, скрипти і проча діч, коли у вас маленька ваша дівчинка, яка там бігає у вас десь на фланзі або в атаці, вона буде просто нагибати всіх направо-наліво. Така гра, такі скрипти, це так працює. Ма-, як в мене буває? В основному я перші чотири картки програю, ну як програю, я їх зливаю, я навіть не граю їх, і потім чотири підряд виграю. І потім вже починається трошки п-, п-, потніч. Тобто моментами десь ти виграєш, моментами десь програєш. Як я говорю, на, раз я на одинадцять не тяну, а я на одинадцять не тяну, я в будь-якому випадку програю. І дві-три катки я все одно програю.
І це нормально. Не переживайте. В будь-якому випадку не переживайте, ви зробите свої перемоги, які ви робите завжди. Навіть якщо у вас не вийде дев'ять зробити, сім перемог для вас буде easy, вісім перемог буде easy. Ви зробите, вас контора заставить їх зробити. Зразу хочу сказати, це робиться для того, не для того, щоб зробити дев'ять перемог і говорити, блін, я роблю дев'ять перемог. Це ти не бомбиш. Перша причина в тому, що ти не бомбиш. Ти за того, що ти перших чотири катки злив, тобто ти їх не грав, ти їх програв, але ти їх не грав. Ти не психуєш, ти не нервуєш. Ти, ну, програв, ти і програв, бо ти, не, ти їх не грав, ти, тобто ти їх не прочувствував ці емоції. І це дуже великий, це дуже велика, як то кажуть, перемога, це дуже великий плюс, тобі максимально легко, ти кайфуєш від гри. І коли ти зробиш тих вісім-дев'ять перемог, якщо вам не повезе, ви можете зробити сім. Не пам'ятаю, чи я говорив, чи не говорив. Минулі ч- три ВЛ останніх, наприклад, я зробив, ну, чотири. З чотирьох я зробив три рази дев'ять, один раз сім. Це виключення з правил, таке буває, тут немає чого поговорити. Ну, контора десь трошки піддушила. Це норма. Але дев'ять таку можна робити хоч кожен тиждень. <laughs> Тому якось так, далі до вас буде, як то кажуть, така невеличка нарізочка голів. Ви особливо просто зверніть, додивіться до кінця це відео, зверніть увагу, коли я забиваю, як я забиваю, на яких хвилинах я забиваю, які рахунки космічні. А чому такі рахунки? Бо тому що у вас статка мінусова, і контора должна вирівняти її. Тому такі справи. І якось так, як то кажуть, приємного перегляду, дивись до кінця, і нагородка з дев'ять перемог. Тож тошнотіння. Руні, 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 Руні! Руні, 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 Руні. Було прикольно, якби він ще падав назад. Там є ж таке празднування, святкування? Кріщану старша. Була хавать все, що хоче. А хтось хоче, як будь як Роналду. Це нормально. Ну, їм хочеться пожити, бути людиною, по факту ж, всім же хочеться бути людиною. Ну, типа, вони собі всю жизнь в чомусь відказували. Що, понимаєте, як це тяжко? Я, в мене просто Роналду появився, то я наче знову фін, фінеси херачу, бо тому що в Роналду фінеси лю... Ну, пацани підбігли. Арда, Арда, Руні! Руні, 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 Руні. Ха-ха-ха. Всім... О, кікоф накинув. Фелікс, Фелікс, Фелікс теж імба. Зайчик, мій ти зайчик. Моя та кицечка. Ух, який гол! Там рикошет був. Сюда. Сі. Зараз піду Division Rivals. Кат, катку зілью. Бемс! Коли голова работає, zhemych забиває голи.
Think about. В других пабліках форсять. Бем, ну тут офсайд, да? Ні, гол. Не, ро- без рофла. Руні! Руні, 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 Руні! Все, Роналду вже все, ми забули, забули вже про нього. Пеналти вже все. Своє, так, вісім перемог. Кіберюга вернувся на вісім перемог. Кіберюга, zhemych Кіберюга. Значить, він боїться, він стикує мене по-любому. Єма состав. Що, фофор? О, нормально, ладно, можна грати, можна грати. Кон... Пенальті! Не имеешь права! Вейн Руні! Ха-ха-ха. Тільки не лівай, брат, дай забить пенальті. Веня! Веня! Веня Руні! Руні, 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 Руні! Давай, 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 панянка! Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Абелішка, хорош. Веня, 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 Веня! Сюда нахер, сюда. Настоящий киберспорт нуль п'ять. З нуль п'ять. Хто не вірив, хейтери, а ну пишіть за баню. Ха-ха. Хейтерує, хто не вірив. З нуль п'ять, нуль п'ять, нуль п'ять. Учіться, йоптик, треба грати, як треба робити easy дев'ять перемог. З нуль п'ять, з нуль п'ять. Я ж казав, що я виграв всі катки, я казав. Стоп, любитель красного таймфінішинга, да. Він, мені кажется, не, не в вікенд лігі треба тренуватися, делать тайм-фініш. Мені кажется, треба це робити в Division Rivals. Там хоча б не обідно програти. Жіньо. Ну, будь ласка. Дель П'є... Ну, я візьму, естественно, Фодор в С Б Ч. <gasps> Матеус, Зола. І ще щось. І Анджери. Ну, я візьму Матеуса, естественно. Я вже собі на цей. <laughs> Давай, контора. Ну тут, конечно, нічого не випаде. Зараз ще одна вісімдесят п'ята ба в кінці, да? А, вісімдесят дев'ять бача, непогано. Ну що ти подаєш оце сусти добу? Ну і тут нічого не було, да? І в кінці що здасть, да? Нічого не дало, тут вообще жах.
Что, открываем?
Да, да, полетели. Давай, удачі. Я надіюсь, тобі щось впаде щось хороше.
Давай. Шатику там, да, не очень за- зашло.
Шатіку, да, таке собі. Не фартануло, як то кажуть. Ну йому в тоца фартане. Футбьозди, ну це дефолт, може там щось цікаве буде.
Спеніш. Бетіс, що це за лайно? Іско. М. Мгм. Келлі.
Понятно. База.
База. Ну там може вдруг якась іконка впаде. Вдруг якась іконка впаде.
База.
Дісеїлі випав. <laughs> Ельджеб. Ну, хр... ну блін, Дісеїлі тебе продаваємий? А, він тобі випав. Ну тоді не фартануло.
Не.
Тоді взагалі не фартануло. Ну мені така плюс, плюс-мінус така сама випаде. Ну то гірше.
База.
Е, да, це база, тут нема про що говорити.